Одного разу Хмаринка опинилася у казковому королівстві. У цьому королівстві жив дуже добрий король. У короля були діти – принц і принцеса. Принц із принцесою любили гратися на великій зеленій галявині і ловити сачком метеликів. І раптом замість метелика у сачок піймалась хмаринка. Вона попросила: «Відпустіть мене, будь ласка!» Поки принц із принцесою сперечались між собою, на зелену галявину прийшов добрий король і негайно випустив хмаринку на волю. Хмаринка сказала: «Дякую тобі, добрий король. За те, що ти допоміг мені, я подарую тобі п'яту ноту, ноту соль». До, ре, мі, фа, соль, добрий наш король. А тепер зі мною, малята. До, ре, мі, фа, соль, добрий наш король. Ще раз. До, ре, мі, фа, соль, добрий наш король. Молодці, малята. Тепер ми знаємо нотку соль. З тих пір Хмаринка була бажаною гостею у королівстві доброго короля.